Це діло зварилося. Тут, правда, ось бугорок остався. Він мене трохи напрягає. Він тут тільки вверху. Ладно, вже що ж, як є. Тепер треба стакан якось вивернути. Стакан дивиться назад. І вверх піднята. Оця ось частина вверх дивиться. Так, дивимося, що тут. 4 градуса показує. Немало. 4 градуса. І от треба його отак, цей край опустити, цей трошки приподняти, отак, вивернути. І ось от штамповка, дивиться воно трохи сюди. Треба так от його виворачувати. Щоб вивернути, треба попробувати, як прив'язатися до цієї дірочки. Як прив'язатися. Кстати, воно інтересна така от штамповка. Ну, це теж підсказка. Ось воно вигнуто в цю сторону. Значить, треба його якось. Треба це вигнути сюди. Вирівняти. І воно підкаже, де воно було. Це теж ось цей крайок загнутий сюди. І треба його рихтунути в обратну сторону. І тоді оце должно з цим соєдинитись. Адаптував такий от кусочок железяки. Во, отак ми його через оцю дирочку зараз сюди прикрутимо. Такий от болт і кусочок втулки. А потім ставимо сюди якийсь лом того ж фукса. Попробуємо вигнути стакан, провернути його вперед. Болтом із втулкою зажато. А ну-ка, ну-ка. Ну, вигинає. Вигинає. Вроде даже пытается приподнять. Вже лучше, вже не 4 градуса, вже 1,6. Півтора. Все равно ще треба вигинати. Ще вопрос по поводу поперечної осі. Тут я щось наміряв 17 градусів, даже 18. На тій стороні 14. 14-15 показує. Значить, стакан треба опускати вниз. По-моєму, в мене проблема. Ну-ка, на зумі. Да, там під низом тріщина. А тут треба це все зачистити, знайти точки. Так би не хотілося їх отсверлювати. Значить, будемо робити по хардкору. Вон зробив предварительні сверління в центрі сварочних точок. Їх тут 9 штук. 9. Зараз восьмим сверлом, а потім 10-м пройдуся. Є шанси, що потім удасться це все одрубати. Я изначально думав отсверлити тільки 3, а потім отут розрізати.
Потім зварювати. Но в итоге решив не трогать. Кроме того, що тут ще все равно варить нужно буде. Там тріщина. Изначально отверстие робив чимось таким маленьким. Четверка, наверное, или три з половинкой. Потом шапка Бетмена. І потом десятка із почти плоскою вершиною. Во. Есть. Вопрос, наскільки глибоко, чи достаточно, чи ні. Толщина железяки тут 3 мм. Штангеном пробую. Знехтував таке сверло на 12. Почти плоску голову зробив. Попробуємо ним ще трохи пройтись. Воно ж ржавчина полізла. Значить, ми дійшли. Значить, ми їх зрізали. Попробую відбити. Да, 12 сверло. Це саме воно. О. Почти одламав. Та не почти, а одламав. Фу. Це я дав з ума зійти. Це ж його тепер треба буде назад приварити. Ну ладно. Розберемося. Що у нас тут? Тут у нас ржавчина. Тут у нас багато ржавчини тут, а ось тріщина. Собственно, із-за цієї тріщини я туди поліз. І не було б там тріщини, якби не оте отверстие. Ось такий от стакан. Таке от воно стрьомне, що капець. От я трохи познімав фаски. О, гнильо. Ось тут тріщина. Що інтересно, не до самого краю. Ось її добре видно. З цієї сторони отака от сумна ситуація. Ось тріщина. Тут якась ямка, ну її треба буде заварити. Тут воно потрухло. Ось я зняв такий кусочок трухляка. Це все треба зачищати. Так, а тут ось прогиб. Треба його одрихтувати. Якщо поставити отак, все одно це от зверху виходить. Треба його підрихтувати. Складно це називати нанотехнологіями, але по-другому ніяк. Піджав трохи пресом. Тут такий блинець моцний. Но тут треба лупити молотком, для того, щоб воно прогнулося. Тут ось обнаружив зам'ятіє. Вон. Вмятина. Ось, треба підрихтувати. Я по тій стороні подивився. Якщо рама вертикально стоїть, то ця плоскость 15 градусів наклонена. Так, що у нас тут? 89,8, 14,5, 14,2. Та нормально, кудись туди, воно ще 300 разів вигнеться. Ну, це можна ще підчистити та проварювати. Отак от проварив. Можна було лучше, звісно. Тут фіговенько пролізло. Треба підчистити. І якщо що, проварити ще й отсюда. По-моєму, нормальний сварочний валік получився. Равномірний, ровний, красивий. Хай буде. Вернемося до цієї тріщини. Тут вона пішла трохи вниз до цього отверстия. Я його тут трошечки розсверлив. Ось тріщина. Тут її кінець. Просверлив отверстие. Зараз отак зроблю пропил і зроблю конусну розділку під заварку. Так, це вже прошліфовано, проварено. Должно держати. Наверное, треба остатки от оцих от вух повирізати. Во, отак от воно раніше було. В самому стакані он всередині кусок трухляка лежить. Там резинка, і воно по тій резинці трухне. Точки наче понаходив, поотсверлював. Зараз спробую поотбивати це діло. Ще й примерно попав. Пішло потроху. Собака грає в бутилкобол. І отут треба трохи наварити, бо тут якась яма пішла. Зробив отверстие, а тут де центральна точка сварна буде. Зараз оце одрихтувати і там далі поодрізати. Щоб потім сваркою приварювати без точок. Зробив два таких пропила, щоб оце обірване обрізати. Зараз гравірувалкою отут, откусю, отут. Аккуратненько тоже, наверное, ці уголки так позрізаю, сделаю симпатично. Потім обваримо. Добре. Що треба зараз зробити? А, цю всю ржавчину треба перечистити. Ну ладно, ми до того дойдемо. Зараз треба піти, отам обрізати, укоротити поперечини, щоб воно стало в розмір. По поводу тріщин, поки не забув. Вон тріщину видно. І вона дійшла отсюда, почала знизу і дійшла до розріза трубки розвальної. І пішла впоперек. Вирізаю одні страшні соплі, щоб потім приварити якісь інші. Уголок вставив, щоб трубки не попиляти. Ну, таке от воно тут страшне було. Треба тут позачищати і почати проварювати, поки напруга хороша.
Должно щось таке получитись. Получилось якось так. Можна було, звісно, лучше. Ну, хай вже буде. Ото по заводу так приварено. Естественно, там пішла тріщинка. Сюди пішла і тут ось остановилася. Ось напроти розрізу. О, ото так нормально так заварив. Хай остиває. Ми його і тут проваримо теж, щоб було крепенько. Там теж може тріщинка піти. Тепер треба на цій стороні чистити і варити. Друга сторона. Так сразу і не замітиш. А тріщина є. Вон, розвітлятись почала. Зачистив, зараз обварю його. Димить, димить, вигорає. Нормально. Тут без тріщини. Но все одно заварюю. Заварилося замечательно. Сейчас остине і буду пробувати участками отут доварювати. Тут, тут, а потім між ними. Там нормально, в принципі, получается. Есть невелике количество шариків. Ото таке. То вже издержки. Все, проварив по кругу. Да, трохи стрьомно. Но не так часто буває в мережі отака напруга. Це дуже рідко таке буває. Від того приходиться трошки переучуватись прямо на ходу. Ну да ладно, то я підчистю, гравірувалкою сделаем симпатично. Вот так получилось. Вот так получилось. Та наче і навалив небагато, і проварено. Так, буде крепко. 40 год ходило, ще 40 проходить. Но є нюанс. Я там укоротив. Да, капітан зоркий глазом. Ай, надо буде наварювати, бо таке. Трохи підрихтував тут ось ці ось вушка. Від того виходить, що в мене на оці пластини, ці пластини на раму не сідають. Тут міліметрів 3, тут міліметрів 4. Треба його опустити на 4, значить, треба сам стакан опустити на 4, а воно отут впирається в стик. Тут похоже наварено. От мені тут треба 4-5 мм убрати, зрізати. І опять зробити під сварку клинчик. Наживив на цього болтика. Момент нюанс. Тут должно бути 70 градусів. 69. Отут 74. Це ж кульок. Щоб йому. 74.
Потім, якщо зверху дивитися, ось цей угол нужно сюди одігнути. Отут от погнуто. То ми будемо ще рихтувати. Ця сторона, ну, примірно сюди. Ну, тут треба одрихтувати, вигнути назад. Да. Ну, то ми до того дійдемо. Тут херня якась виходить. Щось в районі градуса. Тут навіть ноль якийсь піймав. Ну, примерно туди. Примерно. І тепер, якщо оцю штуку положити, воно то опустилося, вона должна лягти. Що, ще не ляга. Ця лягла, але ще не зовсім. Ще не зовсім. Получається, що треба ще опускати. Знову прикріпив оцього хомута і фуксом в тисках вирівняв ось оце. Должен бути перпендикуляр між цією плоскостю і оцією ось пластиною. Цю стінку вроді як впіймав. Цей угол теж вроді як туди. Тепер оце ось підгинаю сюди ближче, ближче до пружини. Тепер воно кудись туди дивиться. Що в нас тут? Ось я ставив точку. Одну, другу і на розвальній трубці третю. Раз, два, три. В рядочок. Вистроїлось. Туди, то все нормально. Перепад це нормально, то що ця поперечина вверх дивиться. О. Отут угол 71 градус. Та хай буде 70-71. Тут я вигнув, тут підігнув. Це привариться, буде добре. Отут трохи вигнув. Ну, таке от воно тут кривовастенькое. Ну, вже не став його заморочуватися з ним. Приварим, та й вся любов. Относительно отверстий. Стакан, ну, видно, якось його деформировало странно. Основання стакана, це от пластина, міліметрів на 3 вниз опустилась. Тут на 3, тут на 3. І з невеликим проворотом. Ну да. Опустилась вниз. Ну, тепер ці пластини тут лежать так, як треба. Без цієї чудо-коробочки було б мені дуже тяжко. На глаз фіг виставиш. А угломір, інклінометр — це дуже гарна штука. Отак от перечистив гравірувалкою і промив бензином. Тепер намажу перетворювачем іржі. Грунтонув наші железяки. Отсюда було, звісно, геморно достати. Понаклеював там скотча малярного. Бо я зараз ще його покрасив в чорний цвіт. А там, де будуть сварочні шви, там під скотчем буде чистий метал. Це теж ґрунтонув.
Та вже воно сухе. Можна красити. Стакан теж ґрунтований. Пойдет. Ось скотч. Там будуть завтра сварочні точки. Покрасив. Наче неплохо. Стакан. Буде нормально. А ось і наша рама. Тут вже нічого не видно, вже темно. Вже темно. Що, все чітко? А, ну да. Ось. Отметины отдела ОТК. Ох же цей отдел ОТК. Все отмітили, що все буде чітко. Добре, зараз це треба поздирати, бо там буде варитися. Це всі бумажечки. Знову наживив це на своє місце. Примерно туди. Ну то я потім ще уравномером все виставлю. Є тут така от пакость неприємна. Тут от саморез знизу. Знизу саморез. І він, мабуть, держав патрубки печки. Ось якийсь хомут. Хочу його викрутити. Зверху приваримо гаєчку. Попробуємо його викрутити, скільки вийде, а потім гравірувалкою отпиляю. Та вроді пішов. Не пішов. Не пішов. Гравірувалкою вигриз таки його. Отакий там хомутик був. Последні примірки. Угол 0,6, 0,1. Тут сама рама 0,4 показує. Ну, стакан викручений. 1 градус показує. А якщо так повернуть, десь я тут знаходив щось теж около нуля. Примигав, наживив. Тепер треба проварювати. Зараз воно його стяне, натяне. І якраз в тему буде варити центральні отверстия. Стакан приварений. Ну, то трохи я перечистю. Получилось трохи стрьомно, дуже величезні диромахи. Тут сварочний шов, там сварочний шов. Якраз на зло вітрюган піднявся, а по вітрові воно дугу здуває. Не зовсім красиво виходить, ну вже як є. Це притулив. Ось мої точечки, одна, друга, третя в рядочок. Значить, те, що треба. Тут ось я ставив точки там, де були остатки ржавої железяки. Якраз воно туди. Тут теж точка тут. І ось точка тут. Годиться. Тепер перепровіряю, щоб оце було хоч примірно туди. Та туди можна прихвачувати. І ця сторона.
Туди. Да. Прицелив ці поперечинки. Тут варив з помощью подклада. Отакого, щоб капля вниз не злазила. Тут поприхвачував, зараз це попроварюю. Тут приварив трьома такими жирними точками. Раз, два, три, раз, два, три. Тепер отут зараз приварю крепко. І, як я вже казав, оце приварюю. І тоді отам піду. Оте нужно позаплавляти. Во. Вроді би рівно. Пробую. Оп. Рівно. Та наче, там трохи грязюки. Так. Рівно, рівно. Тут та сама історія. Рівно. Рівно. І отак. Та теж ж рівно. Да. Головне тепер заварити, щоб оті всі дірки закрити і зачистити. По поводу того, як я це все діло заварюю, та он як. Брусочок з латуняшки, з цвітняка під низ. З трубцинкою піджав, і тепер можна тут проварювати. А бульба вниз не полізе. Ну так, в принципі, нормально. Зверху підчистю, бо зверху пол ложитиметься. І ще я так зроблю, щоб поза нею по точці отут ще й приварено було, щоб пов'язати пол лучше. Діло в тому, що тоді отут були такі от сверлення для гаєк. По всій видимості, воно універсальне. Оця штука. Тут по наружі приварено, а тут ближче до середини. А якщо це праворульна машина, по всій видимості, воно должно бути розвернуто. В итоге получаються слабі міста із-за цих отверстий. І воно тут поламало. Якраз в мережі побільшала напруга. Отак от проварив. Я думаю, нормально буде. Нема смисла там сильно навалювати. І зробив ще сварку ось отут. І хотілося б мені сказати, що це вся сварка на сьогодні. Но ні. Можна ще отут по розвальній трубці понаварювати, то що там теж почне рвати. Ну а перед цим треба там перечистити все. Обварив розвальну трубку з лівої сторони. Ну, хай не дуже красиво, но зато наверняка. Так от получилось.
Пойдет. Можна його зачищати, продувати, обробляти. А тут обов'язково треба оцю гостру кромку зняти. І тут вона теж гостра. Діло в тому, що воно потім буде пол різати нею. Там на старій деталі видно, що воно її різало. Саму поперечинку треба буде трошечки провернути, підкоректувати. Бо треба, щоб це була плоскость. Треба, щоб це була плоскость, а воно трошечки не грає. Ось я його перечистив, обробив перетворювачем іржі. Там теж ще такі ржаві участки остались. Отут сварочні шви стрьомні, вже нічого підварювати не буду. Немає то сенсу ніякого. Тут обробив, там обробив. Підсохне, ґрунтовка і покраска. Душа поета не витримала того неподобства. Я ще раз пройшовся гравірувалкою по островам ржавчини. Зараз, мабуть, в останній раз його протру, намажу перетворювачем. І хай воно собі так і буде. Це все треба перемити розтворителем, розчинником. Ось де були точки, поналіплювати бумажечок. Тут точки будуть здвинуті, то що тут буде перекриття міліметрів 15, а не 20, як було. Отут треба буде зробити не на сварочних швах, а трохи далі по електрозакльопочці. Ще кілька раз підчищав гравером і обробляв преобразователем. Воно чорним показує там, де більше ржавчини осталось. Та хай вже. Лучше враг хорошого. Тут поналіпляв, там, де будуть сварочні точки, поналіпляв малярного скотча. С левой стороны ось есть крепление ручняка, М8 резьба. Поэтому тут ничего не приварюється. А тут були просто такі от отверстия. Не, отакі от просто. Голі отверстия. І по ним ото воно лопнуло. Поэтому я добавлю ще дві точки сюди ближче до тумби. Я думаю, должно воно бути крепко. Пора грунтувати. Грунтонув. Це грунтонув, і це грунтонув, і оте грунтонув, і навіть оте грунтонув. Зараз воно чуть-чуть підсохне і можна фарбувати поверху чорною краскою. Вчора це діло покрасив. Отдел КТК поставив печатки, що все чітко, все замечательно. Во. Під низу не красив, то ми потім покрасимо. Тут головне зверху. От же ж отдел КТК.
Там теж пофарбував, хай буде. І це пофарбував. Тут бумажка. Годиться. На цьому ця серія закінчується. Спасибо всім, хто дивився, хто коментує. Спасибо спонсорам каналу і просто добрим людям, які підтримують технічну творчість. Удачі вам, миру, добра і всього самого найкращого. Побачимося в слідуючій серії. Я думаю, будемо реставрувати оцю ділянку полу.